Україна провела рекордну кількість атак на стратегічну нафтову інфраструктуру Російської Федерації у листопаді. Про це говорить Bloomberg. Українські військові використовували дрони для атаки на російські Ен Пе Зе щонайменше чотирнадцять разів у листопаді, що є найвищим показником за час війни. Ще одна новина. Віткофф приземлився у Москві. Спеціальний посланник С Ш А Стів Віткофф приземлився сьогодні у Москві в аеропорту Внуково незадовго до чотирнадцятої години за місцевим часом. На борту бізнес-джету Global сім тисяч п'ятсот. Ймовірно, був також Джаред Кушнер, зять президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. У Москві Віткофф та Кушнер мають вести прямі переговори про війну та те, що вони називають мирними переговорами в Україні з Дмитрієм, з Дмитрієвим, в тому числі, можливо, і з Путлером. Завжди є багато поточних новин. Я б е, сьогодні хотів поговорити про важливий аспект війни – економіка, а саме її складова, що формує більшу частину бюджету Росії – газ та нафта, в контексті російського тіньового флоту. Півтора роки назад я робив вже на цю тему відео, його ви побачите тут сьогодні. Тоді я розмірковував про необхідність активної боротьби з цим тіньовим флотом. Тоді мені у коментарях багато людей писали про нереалістичність мої, нереалістичність моїх слів, але на сьогодні, як ми бачимо, така боротьба йде. Не так активно, як це необхідно для досягнення однозначного результату знищення такого флоту, але тим не менше йде. Різні країни в різних морях та океанах в різний спосіб затримують або арештовують, як мінімум зупиняють для догляду та перевірки. Звичайно, цього ще робиться замало, але от Україна відкрила нову сторінку у цьому питанні. Ви знаєте, Україна атакувала морськими дронами танкери, які рухалися з Босфору в бік Новоросійська для завантаження нафтою. Між іншим, на сьогоднішній день в Новоросійську нема жодного танкера. Якісь там два на рейді, але в порт вони не заходять.
One four eight east. I need help. Drone attack. Drone attack. Please help. This is Virat.
Burası Virat
Mayday, Mayday, Mayday.
ve Mayday çağrısı var.
Position four two three seven point nine. North.
One four eight east. I need help. Drone attack. Drone attack. Please help.
Але не тільки морськими брандерами Україна атакує російський тіньовий флот. Ось буквально свіжа е, інформація. Танкер «Мідволга два». Відповідно до АІС судна, за даними міжнародних сервісів відстеження, АІС вимкнено з двадцять третього листопада на цьому судні. Де воно завантажилося з соняшниковою олією, достеменно невідомо. Е, імовірні порти завантаження окуповані Бердянськ е, чи Маріуполь. А олія крадена, тому танкер і був атакований. Вчора о десятій десять московського часу російський сервіс відстеження Города.ру показав місце розташування судна на південь від Таманського півострову, за такими от координатами, при курсі сто сімдесят, тобто майже на південь. Чому потім танкер виявився так близько до Туреччини, незрозуміло. Ворожі ЗМІ заявляють, що танкер Мідволга два був атакований за допомогою БПЛА. На фото, ймовірно, уламки лютого. Удар було нанесено по ходовій рубці, внаслідок чого нібито постраждали капітан та механік судна. В момент атаки судно знаходилося за сто п'ятдесят кілометрів на південь від тимчасово окупованої Ялти у Криму та сімдесят кілометрів на північ від турецького Сінопу. Танкер йшов з Ростова-на-Дону в Мерсін, але зараз змінив курс і рухається в Сіноп, оскільки має пошкодження ходової рубки капітана. Ну що, Росія напала на Україну, веде агресивну війну, яка має ознаки геноциду українського народу та має на меті знищення української держави. Тому наша задача нанести втрати Росії не тільки на полі бою, а й у економічній галузі. Мета зрозуміла і проста. Чим менше у Росії ресурсів, тим швидше вона зупиниться у цій війні. Для тих, кому цікаво, пропоную подивитись випуск півторарічної давнини та провести паралелі з сьогоденням, з аналізом, чому так сталося, що робити та, звичайно, хто винен. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про море, про океан, але, на жаль, не про відпочинок. Ви знаєте, що дякуючи скоординованим діям Військово-морського флоту України, ГУР, ес бе у, вдалося знищити, хоч поки не весь, але значну частину так званого Чорноморського флоту Російської Федерації. По суті, статус флоту потроху міняється на статус флотилія. Через кількість та спеціалізацію суден колишнього Ч Ф, які залишаються.
Морські дрони, протикорабельні ракети «Нептун» та протикорабельні ракети різних країн-союзників, що передані нам, різко зменшують присутність Чорноморського флоту у Чорному морі. В основному їх військові кораблі знаходяться у гаванях військових баз на тимчасово окупованій Кубані та Чорноморського узбережжя Кавказу. Але у Р Ф є інший флот, не менш небезпечний. Це флот, який перевозить нафту та нафтопродукти, які вони продають по всьому світу. Цей флот та нафтопродукти знаходяться під санкціями та обмеженнями. Зрозуміло, що Р Ф намагається придумати схеми, якими вони це роблять. Reuters, наприклад, пише, що група західних страхових компаній заявила, що обмеження цін на російську нафту стає все більш нездійсненним і лише спонукає ще більше суден приєднатися до тіньового флоту. Міжнародна група Пі енд Вай, це міжнародний клуб взаємного страхування власників суден, заявила, що обмеження цін не мало значного успіху з моменту його запровадження два роки тому, оскільки Росія перейшла на власний флот, а також на танкери, які перебувають поза контролем Заходу. Заява була представлена як письмовий доказ на слуханнях у парламенті Великої Британії тридцятого квітня двадцять четвертого року. Група заявляє, що до її складу входять дванадцять компаній зі страхування морської відповідальності перед третіми особами, які покривають вісімдесят сім відсотків всього світового океанського тонажу. У заяві, зокрема, йдеться: обмеження цін на нафту стає все більш нездійсненним у міру того, як дедалі більше суден та супутних послуг беруть участь у цій паралельній торгівлі. За оцінками, близько вісімсот танкерів вже залишили клуб міжнародної групи International Group, що є прямим результатом запровадження обмеження цін на нафту. Тобто ми маємо ситуацію, коли судна, які використовують для перевезення нафтопродуктів, виходять з структур міжнародного співробітництва. Та більше того, для уникнення від дій санкцій вони навіть міняють порт приписки, назву суден та прапор держави, під яким вони йдуть у світовий океан. Bloomberg звертає увагу, що російська компанія Совкомфлот перейменувала деякі свої нафтові танкери після того, як вони потрапили під санкції С Ш А.
Наразі відомо точно, що принаймні чотири танкери змінили свої назви, а також прапор Р Ф на прапор Габону. Де той Габон, хто знає? Наприклад, нова назва судна Кемерово замість Ен Сі Коламбус, Белгород замість Ен Сі Браво, Калінінград замість Ен Сі Кептен та Красноярськ замість Ен Сі Croatian. Нафтові танкери часто змінюють назви після запровадження санкцій, щоб дистанціюватися від списків у базах даних санкцій. Хоча їх все ще можна ідентифікувати за унікальними та незмінними номерами, зареєстрованими в Міжнародній морській організації. Зазначається, що Росія значною мірою покладається на гігантський танкерний флот Совкомфлоту, щоб транспортувати свою нафту та нафтопродукти. За даними підрозділу найбільшого в світі суднового брокера Clarkson Research Service, російська компанія залишається найбільшим у світі власником танкерів класу Афрамакс, кожен з яких здатний перевозити близько сімсот тисяч барелів нафти. Для довідки, за класифікацією Афра, цей тип танкерів відноситься до класу Ел Ар два. Це судна від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч тонн дедвейту. Завширшки не більш тридцять два метри, потужність рухової установки суден Афрамакс становить приблизно тринадцять-сімнадцять тисяч кіловат. Швидкість цих танкерів становить приблизно п'ятнадцять вузлів. Танкери цього типу в основному використовуються для організації торгівлі в акваторії якогось одного моря, наприклад, в Північному морі, Карибському басейні, Далекому Сході або Середземному морі. Історично видобуток нафти країн ОПЕК поступово збільшується, тому попит на танкери Афрамакс зростає. Танкери стають більш затребуваними внаслідок того, що більшість гаваней і каналів, через які прямує нафта з країн ОПЕК та Росії, занадто малі для проходу танкерів В Л С С і тим більше Ю Ел С С. В результаті Афрамакс і Суецмакс стали кращим варіантом для перевезення нафти морськими шляхами. Експерти Ллойда вважають, що введення в дію нафтопроводу Сі Сі Ті О призведе до зростання ринку афрамаксів, які можуть приймати всі порти призначення. Замовлення на виготовлення Афрамакс розміщується в основному в Південній Кореї та Китаї. Деякі замовлення також розміщуються і в Росії.
Афрамакс може приймати ряд портів на території колишнього ес ер ес ер, в тому числі Вентспілський вільний порт і порт Східний в затоці Находка, це Японське море. То, що ми маємо? А маємо те, що так званий тіньовий флот Росії продовжує возити нафтопродукти, які ер еф продає по світу. А відповідно заробляє на цьому гроші, за рахунок яких ер еф живе та воює проти нас. Відповідно, цю ситуацію необхідно міняти. А тут є проблема. Принцип вільного судноплавства або принцип свободи відкритого моря. Він виражає об'єктивну необхідність держав та народів у вільному використанні морських просторів для здійснення міжнародних, економічних, політичних та культурних зв'язків. Тобто неможливо взяти й заборонити Росії возити своїми чи орендованими судами власні товари. Але, як завжди, є але. Наприклад, видання «Політика» у статті своїй пише наступне. Оскільки тіньовий флот Росії загрожує Швеції, ось як Є С може допомогти. Зазначається, що тіньовий флот Росії, який діє поза офіційним морським сектором і має незрозумілу власність, а також практично не має страхування, стає дедалі більшим головним болем. І зараз загрожує острову, наприклад, Готланд, а отже і Швеції. Оскільки ці судна не входять до складу жодних збройних сил, НАТО мало що може з ними зробити. І хоча Швеція зараз сподівається, що санкції Є С можуть допомогти, це рішення буде повільним. Однак є два кроки, які країни Є С можуть зробити, щоб швидко вплинути на тіньовий флот Росії. По-перше, за допомогою проекту Європейського оборонного агентства «Морський нагляд» Європейський Союз може ідентифікувати та розслідувати всі підозрілі тіньові судна, що плавають у водах його країн-членів, наприклад, Балтійське море. Тоді Є С також міг би скористатися планом дій щодо Балтійського моря. Ця міжурядова угода, яку Росія також підписала, як і Є С, є стратегічною програмою заходів і дій для досягнення здорового стану Балтійського моря. Оскільки передача нафти з судна на судно безумовно не відповідає угоді, інші підписанти мають право спробувати втрутитися, коли такі передачі відбуваються.
Ці два заходи не заблокують тіньовий флот Росії, однак вони зроблять флот трохи менш небезпечним, наприклад, для Швеції і острова Готланд. Це тільки один приклад того, як можливо діяти щодо тіньового флоту Росії. У будь-якому випадку танкерний флот Росії дає їм можливість заробляти дуже великі гроші. А значить, цю можливість необхідно ліквідувати. Які ще шляхи можливі? Зараз створюється так званий міжнародний компенсаційний механізм, згідно рішень ПАРЕ. Тобто це структура міжнародна, яка у своїй діяльності має організувати фіксацію наслідків російської агресії у фінансовому вимірі. Вони будуть приймати заяви від держав, юридичних та фізичних осіб про те, яку саме шкоду Росія їм нанесла. Наступним кроком є арешти майна, коштів та інших засобів, що належать Росії та її громадянам, якими можливо буде здійснити такі компенсації. Ці танкери та нафтопродукти є власністю Росії, а тому можуть бути арештовані та конфісковані. Тут виникає логічне питання, яким чином? Хто це може зробити та який механізм? Якщо такий танкер зайде у порт країни коаліції, що підтримують Україну, теоретично такий арешт можливий. А що робити з тими танкерами, які йдуть у країни третього світу або, наприклад, у Китай? Зупинити у відкритому морі судно можливо лише при наявності міжнародного мандату. Та й здійснити це можливо лише силами та засобами або Інтерполу, або військових суден країн, які наважаться на такі дії. Але все одно при наявності міжнародного мандату. Тепер уявіть кількість суден у Світовому океані та яку необхідно проробити роботу по фактичному виявленню, ідентифікації та локалізації таких суден. Така робота можлива лише при діях широкої морської, навіть океанічної коаліції. Але це необхідно робити. Інакше фінансовий потік у Росію від продажу нафтопродуктів не зупиниться. У минулі роки від влади в Україні можна було чути про надлишкове військове майно, яке продавали, ліквідували, різали та у різний спосіб зменшували військові можливості України.
Такі саме слова можна було чути й про військовий флот України. Були приблизно такі аргументи. Нам не потрібно стільки військових кораблів, бо Чорне море маленьке, а кораблі в першу чергу розраховані на великі моря та океани. Ось зараз би й стали у нагоді ті кораблі, які влада України порізала на металобрухт та продала як наш недобудований авіаносець Китаю. Просто вдумайтесь, авіаносець «Варяг» продали за двадцять п'ять мільйонів доларів. Військовий корабль, який має коштувати мільярди доларів. Цей авіаносець називається «Варяг». Китай при покупці декларував, що буде його використовувати як плавучий отель-казино, тобто такий собі плавучий Лас-Вегас. Але насправді цей авіаносець був переобладнаний, добудований китайцями, та зараз він стоїть в строю китайського військового флоту під назвою Ляонін. Майже звучить як Ленін. Цей військовий корабель, який Україна продала Китаю, став першим авіаносцем Китаю. А тепер вони поставили на потік виробництво його копій. Україна у дві тисячі п'ятому році продала Китаю також зразок перспективного палубного винищувача Т десять К, який залишився після розвалу ес ер ес ер. Саме на базі цього літака був створений перший китайський палубний винищувач Джей п'ятнадцять, саме для цього авіаносцю. Військові Китаю також вивчали методику підготовки пілотів палубної авіації в Україні, в Криму, на науково-дослідницькому комплексі корабельної авіації «Нитка». Нагадайте, кого Китай підтримує в цій війні? Україну чи Росію? То де ті умніки, що приймали такі далекоглядні рішення? Це відео, звичайно, не про політику та відповідальність тих, хто приймав такі рішення. Але впевнений, що над подібними питаннями теж треба буде розбиратися, починаючи з моменту проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Отже, перед Україною та міжнародною коаліцією країн-союзників стоїть ще одна задача, а саме розроблення механізму, по суті, відлову російського тіньового флоту танкерів у водах Світового океану.
Моя думка така. Оскільки Російська Федерація визнана країною-агресором та країною-терористом, той флот її, що діє за сірими та чорними схемами, є флотом, по суті, що займається контрабандою. Цей флот є, я б навіть сказав, піратським. А відповідно до нього мають застосовуватися заходи примусу з метою забезпечення безпеки міжнародного торгового судноплавства у Світовому океані. От зараз би нам в океані знадобився наш військовий флот, який знищили, порізали на метал. А тим часом життя триває, точиться війна.